З метою підтримання позитивного іміджу НАЕК «Енергоатом» та з нагоди 20-ї річниці створення компанії 12-17 вересня маршрутом чотирьох областей країни за участю рівненських атомників пройде велопробіг «З Україною в серці». 28 активістів разом з координаторами кожної команди представлятимуть 4 АЕС країни та дирекцію НАЕК «Енергоатом». У команді Рівненської АЕС п'ятеро працівників різних структурних підрозділів. Чому вони обрали саме велоспорт, чого очікують від цього заходу і як готуються до заїзду, адже їм доведеться подолати понад 560 кілометрів. Про це далі у сюжеті. Велопробіг «З Україною в серці» організовується вперше. Головна ідея цього спортивного заходу в тому, що незалежність нашої країни починається в серцях самих українців, а її підґрунтям та гарантом процвітання є розвиток економіки та енергетичної галузі. Окрім автомобілів технічної підтримки та спеціального призначення, учасникам велопробігу буде наданий у користування пересувний майданчик з мультимедійною установкою, адже під час маршруту працівники чотирьох атомних електростанцій та представники дирекції компанії спілкуватимуться з жителями населених пунктів на тему атомної енергетики.
Ціль цього велопробіга та наша мета – це пропаганда ядерної енергетики, розвиток ядерної енергетики в Україні.
Триватиме велопробіг 7 днів і складатиме понад 560 кілометрів. Перші 2 дні маршруту розробляв координатор команди Рівненської АЕС, електромеханік цеху вантажопідіймальних механізмів Олександр Кудрик.
РАЕС відповідає за перших 2 дні маршруту. З Вараша їдемо до Базальтового, там стаємо на ніч в таборі, живемо в палатках, ночуємо. І другий день ми з Базальтового їдемо до Нетішина. І вже в Нетішині ночуємо. Тобто ці 2 дня це за нашою станцією, ми цей маршрут розробляли. Рухаємося в сторону Києва, через Житомир, в сторону Макарова, об'їжджаємо Київ і їдемо на Славутич.
Цікавинкою першого дня стануть 40 кілометрів бруківки у селищі Степань. Ось де велосипедистам доведеться по-справжньому проявити моральний дух і випробувати себе на витривалість.
Цікаво, от в перший день Саша там проклав маршрут 40 кілометрів бруківки. От дійсно цікаво, як буде їх долати. Якраз це буде таке моральний дух, треба буде випробувати у всіх учасників, тобто, щоб люди не зламалися, не подумали, що далі буде ще важче. От це цікаво в цьому пробізі.
До складу нашої команди входить п'ятеро працівників Рівненської АЕС. Це Сергій Муравинець, служба контролю металу, Денис Шиков, цех з ремонту тепломеханічного устаткування, Мирослава Войтюк, бухгалтерія, Віталій Талах, цех вентиляції і кондиціонування і координатор Олександр Кудрик, цех вантажопідіймальних механізмів. Також буде залучено два волонтери.
Я еду волонтером в этом походе. Будем расставлять палатки, наш палаточный городок, и готовить еду, а потом собирать палатки и как бы, ну, также завтрак с утра.
Кожен з учасників команди займається велоспортом щонайменше кілька років. До велопробігу вони готуються щодня, проїжджаючи близько сотні кілометрів.
Готуємося серйозно до цього маршруту для того, щоб в нас все вийшло вдало і щоб можна було потім розказати своїм друзям, про цей маршрут.
У кожного з них свої рекорди, але найдовшу відстань подолав Олександр Кудрик, взявши участь у веломарафоні «Париж-Брест-Париж». Тоді на своєму велосипеді він проїхав 1200 кілометрів.
Просив підтримки в РАЕС, щоб мені там фінансово допомогли, того що зараз це дуже дорого було, там і стартові дорогі, і так дорого, то мені РАЕС відчутно допомагала. І там і фінансово, і медійну підтримку. Тобто після Париж-Брест мене почали пізнавати.
Окрасою команди стала Мирослава Войтюк. До речі, велоспорт не єдине її захоплення. Вона займається волейболом і входить до складу жіночої команди РАЕС. Також полюбляє лижний спорт та рафтинг. І взагалі є дуже активною людиною.
Волейбол. Це у нас жіноча команда, граємо за атомну станцію нашу. Результати у нас хороші. Лижі, да, це Буковель. Максимальна у мене швидкість була 99 км в час. Ну, ще рафтинг на байдарках, на катамаранах сплавлятися по гірським річкам.
Звісно, для подолання великих відстаней важливе значення має не тільки фізична підготовка, але й сам велосипед. Сергій Муравинець свій сконструював власними руками.
Сам я його зібрав, сам шукав повністю весь обвіз на велосипед. Ну і так само до нього притирався. Дивився, що не так, замінював, там резину міняв чи інші там деталі. Хочу його ще модернізувати до самого велопробігу, ще подивитися, як він буде виглядати.
Велоспорт дуже позитивно впливає на розвиток м'язів і загалом на здоров'я, оскільки під час їзди на велосипеді відбувається активне тренування серцево-судинної і дихальної систем. Кров добре збагачується киснем і переносить його до клітин головного мозку та внутрішніх органів. Окрім того, це чудова емоційна розрядка.
Під час своїх велопробіжок викидується весь поганий негатив, всі емоції, які скупилися за день, от погані, вони просто розвіюються. Додому вже приїжджаєш хороша, добра, наповнена енергією.
А в житті цієї пари велоспорт відіграв доленосну роль. Саме завдяки йому і народилася сім'я Шикових.
Ми вирішили поїхати в Тараканів форт, і це ми їхали дизелем в Рівне. І ми там познайомились, ми поїхали всі разом. І тоді, от, ну, як я на неї звернув увагу, мені вона дуже сподобалась. І ми почали так якось частіше спілкуватись, почали їздити. Людина, як моя думка, вона проявляє себе в поході більше 3 днів. Якщо більше 3 днів людина виходить з зони комфорту, вона показує себе, яка вона насправді є, як вона себе буде вести, які емоції в неї будуть. Вона себе показувала тільки з кращого боку, і мені це дуже подобалось. Завдяки велоспорту і народилась наша сім'я.
Від велопробігу учасники очікують нових знайомств, спілкування і позитивних емоцій.
Хочу увидеть красивые места, пообщаться с другими велосипедистами. Я надеюсь, что я почерпну что-то новое из этого пробега. Ну, просто отдохнуть, насладиться природой, получить позитивные эмоции.
Ми чекаємо нових знайомств, подивитися на других учасників з інших атомних станцій. Можливо, це потім переросте в щось таке, що ми будемо зустрічатися Частіше, можливо, у нас якісь ідеї появляться, може, якісь на і змагання потім провести.
Чого очікую, це, по-перше, напевно, для мене це велоспорт – це відпочинок. Це пізнання нашої України, її мальовничих місць. По-друге, це завжди нові знайомства, новий досвід, обмін цим досвідом, масу позитивних емоцій.
Стартували велосипедисти з промайданчика Рівненської АЕС 12 вересня о 9 ранку. Про те, як проходив велопробіг, ми розповімо вам за тиждень після їх повернення. Вероніка Горлачова, Микола Мордац, канал «Енергоатом».